Усім привіт! Сьогодні ми разом з вами робимо розпаковку адвент-календарю від Rituals. Я його придбала всього за тридцять дев'ять дев'яносто з дуже гарною знижкою. В одному з своїх попередніх відео я розповідаю, на якому сайті я їх купила, тому не полінуйтесь, а подивіться. І взагалі в мене дуже багато лайфхаків, і я завжди купую речі з дуже гарними знижками. Тому підписуйся, мене звати Тося. І ми поїхали. Сьогодні у нас вже третій день, і ми розпаковуємо віконечко сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Почнемо з віконечка сім. Тут щось таке велике. Так, це що, чоловіча серія? Я не поняла. Значить так, це гель для душа спорт. Да, це чоловіча серія. Ну, прийдеться моєму чоловіку подарок віддавати. Нормально? Це нормально? сімдесят мілілітрів. Я вже чую прям звідси запах. Ну, да, це чоловічий запах. А може я помиляюсь, дівчата, напишіть мені. Так, віконечко номер вісім. Чому в мене така реакція, не знаю. Що в нас тут є? сімдесят мілілітрів – це скраб-паста для тіла. Ritual of Karma. У мене такої, до речі, серії не було, наскільки я пам'ятаю. Скраби я їхні люблю, користуюсь, тому дякую. Те, що треба. Так, і підходимо до дня дев'ять. У нас тут щось якась малютка. Вау. Це сяючий крем для обличчя, денний крем. Спробуємо. Я взагалі, чесно, скептично відношусь до брендів таких косметик, саме для е, обличчя, тому що в мене є сестра-косметолог, і я зазвичай всю косметику беру там, цій косметиці довіряю, тому для мене такі штуки це якби чуть-чуть із розряду крем для обличчя Нівея. Нікого не хочу образити, але це не той крем, яким потрібно мазати своє обличчя. Дівчата, будь ласка, спробуйте, запишіться на консультацію до моєї сестри і спробуйте той крем, і ви відчуєте однозначну різницю і ніколи більше не захочете вертатись туди. Десяте вікно. Я не бачу, де воно. Десяте вікно, я не бачу, де воно. От що значить талановита людина. Ага, ось тут. Ммм, щось таке манюське. О, це мило. Слухайте, мені щось кажеться, мене розвели цим календарем. Щось тут нічого такого сильно крепкого нема. Ну, може, я путаю. Ммм, клас. Це просто шматочок мила. Тут пише Rituals. І все. Я його побила. Так, це Rituals of Jean. Зелена серія, в мене від них були. Я люблю цю серію. Переходимо до одинадцятого віконця. І це в нас Ще одна свічечка. Savage Garden. Запах такий цікавий, такий, як то деревний. Прикольно, це вже третя свічечка з мого адвент-календаря. І відкриваємо на сьогодні останнє віконечко, дванадцяте. Oh my. Що це таке? Так, я покладу, бо я з тою йолкою сижу. Це рукавичка. Прикольно, мені таке треба, в мене такого не було. Рукавичка для того, щоб скрабувати себе. Супер! Дуже дякую, Rituals. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я вас попрошу залишити будь-який коментар під цим відео. Це допоможе в просуванні мого маленького YouTube каналу, за що я вам буду дуже вдячна. Я бажаю вам фантастичного дня. Па-па! Мило, звісно, я побила нормально. Там просто мій сусід ходить і мені незручно перед ним знімати. Ну як сусід? Ми взагалі-то в них живемо. <laughs> Я не знаю, що він про мене думає. Ні, вони хороші, вони не про мене погано не думають. О, він зайшов в хату. Можна. Підтримайте мій канал, молоденький.